В агенції промоції Суми художниця Юлія Голінько презентувала виставку «Я в очі світу зазирну». Авторка пропонує споглядати картини або в напівтемряві, або з ліхтариком. Так відвідувачі можуть побачити одну картину в різних варіаціях. А все тому, що роботу художниця виконала у незвичній техніці. Першим шаром наносила акрилові фарби, другим – флуоресцентні, акцентувавши увагу на деяких елементах. Завдяки цьому вдалося досягти ефектів тримірності та магічності в роботах. Над представленою ілюстративною графікою Юлія Голінько працювала майже рік.
З тим, що ворог близько так наблизився до нас і вторгся на нашу територію, з'явилася нова ідея, яку я надихнулась, мабуть, і у інших авторів, працювати у нашому рідному стилі. Зараз саме той час, коли актуально повернути нам нашу самобутність, нашу ідею і наші традиції. Тому дещо, може, інтуїтивно я використала у своїх роботах.
Після початку повномасштабної війни авторка розпочала пошук ідентичності українців, вивчаючи міфологію та символіку предків. Серед елементів виставки можна знайти нескінченність зв'язку між мертвими, живими та ненародженими, який передає національний дух та духовне коріння народу.
Ці роботи я, мабуть, пов'язую також і з війною, про те, що дуже багато людям довелося покинути свої домівки. Тут на фоні великої кількості домів жінки, наші жінки красиві, одна на фоні сонця, а інша в такому вигляді скелету. Так? І для мене персонально це відображається як жінка, яка про смерть каже, і жінка, яка говорить про життя, про світло, про буденність, про день, про щось добре.
Частина робіт має форму кола, яке відображає райдужку та зіницю ока людини. На них різна символіка.
У своїх роботах я використала і старослов'янську символіку, і також символіку скандинавів, тому що є така думка, що наші культури, вони дещо поєднані між собою.
Мені сподобались абсолютно всі оці очі. Вони, прям наче відображення кожних очей кожного українця. Картини ніби почали оживати, вони такі стали об'ємні, наче в 3D.
Своєю творчістю, розповідає художниця, вона наче зазирає в очі світові.
Я хочу, щоб не тільки наші українці надихнулися цими роботами та відчули щось своє, прокричати своєю виставкою про те, що для нас дійсно близько. Але й для усього світу, що люди, ну come on, ми тут, ми українці, у нас війна відбувається, а ви на нас не звертаєте увагу або про нас забуваєте.
Переглянути виставку в агенції промоції Суми можна протягом 2 тижнів, до 24 березня. Новини СТС.